Скажи мені, де ми знаходимося і що це?
Це в нас є три кімнати, трьох засновників.
Ага.
Оце, власне, мій простір. Тут я працюю. Найважніше в мене це логістика. Це люди, з якими я працюю.
Так.
Вони ось тут.
Ого! Тобто так, твої підлеглі під тобою, і ти
Тобто це, ну, це прямо нас немає, в мене нема підлеглих. Це люди, з якими я працюю, дружу, проводжу час. І це команда, це дизайн, піар, продакшн.
твоя команда.
Тобто вони всі тут, і я собі розуміючи, що колись, коли ми сюди переїжджали, що десь воно так буде організовано, що це поверх засновників, де в нас є помічниця, де люди сидять, чекають, там домовляються про зустріч. А є якісь речі, які можуть не терпіти. Тобто вони мають прямий доступ, відкрили, перелізли, постукали.
Прямий доступ.
І...
Вони часто лізуть знизу вверх?
Зараз не дуже часто. Можуть стукати, але за останній час воно якось простіше в WhatsApp стало, знаєш.
Можеш екскурсію, хто де працює, з чим працює, да?
Давай. Дивись, це продакшн, тобто це менеджери, які працюють з нашими проектами і фактично запускають в життя.
Добрий день, продакшн.
Тобто це вони комунікують зі всіма бізнесами, проектами і управляють роботу дизайнерів, типу, і виготовляють все, що потрібно.
Запускають в життя що?
От Данило у нас, як тебе правильно назвати? Це взагалі тяжко описати твою професію. Так, він залучений в багатьох...
А у вас навіть комп'ютера немає, да? Я бачу, що ви...
<laughs>
Мені не треба.
Все тут умом отличаться надо.
Тут, да?
<laughs>
А що, і що ви придумаєте?
Все, що треба.
То місцями треба дати відповідь на запитання, чи це фест, чи це не фест.
Круто. Це розкіш. У нас таких немає.
Він залучений у багато груп в більшості проєктів.